Останні роки ситуація в нашій країні погіршилася. Військові дії на Сході, політична нестабільність значно послабили економіку держави. Українці перебувають в постійному пошуку можливостей заробити, а це формує відповідну пропозицію на ринку праці. Ось такі оголошення з пропозицією роботи за кордоном можна побачити біля під'їздів, на вуличних інформаційних дошках чи в транспорті. Втім, перш ніж звернутися до таких фірм, слід переконатися у законності їхньої діяльності. Адже якщо на оголошенні не вказано, що фірма-роботодавець має ліцензію від Мінсоцполітики, то, скориставшись її послугами, можна стати жертвою торгівлі людьми, наголошують спеціалісти управління праці та соціального захисту.
Якщо ми дивимося на ці оголошення, що внизу тут є написано, що ліцензія Мінпраці або ліцензія Державного центру зайнятості, значить, це дійсно, дійсно законна фірма, вона на законних тобто підставах здійснює свою діяльність. Якщо є такі оголошення, якось надаємо послуги з працевлаштування, тут немає ліцензії Мінпраці або дозвіл Мінпраці там, тоді це треба цю фірму вивчати, її діяльність, чи, да, чи, не, чи правильно, чи неправильно вона здійснює діяльність.
Сьогодні соціальні служби не мають повноважень перевірити законність роботи таких фірм, втім механізм впливу все ж є.
Кожному можливості доступу до інформації та
Представники Держпраці України в області і Національної поліції України в області, то вони можуть здійснювати діяльність цих фірм. І тому з їхньою допомогою ми ці перевіримо на першому пита-, на першому етапі ми перевіримо тут.
На жаль, дуже легко спокушаються наші громадяни, а потім це обертається великими трагедіями і для їх сімей, і торгівлею людьми. Це все дуже взаємопов'язані питання.
здійснюють або здійснюють послуги захисту.
Запобігання торгівлі людьми – це лише один з напрямків діяльності обласної координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку та запобігання насильства. Координаційна рада має повністю виконати резолюцію Ради безпеки О О Н «Жінка, мир, безпека» та національну стратегію у сфері прав людини. Адже поставлені в них завдання мають бути реалізовані в нашій країні до дві тисячі двадцятого року.
Основне цінність, яка зазначена в двох документах, це цінність життя громадянина України, незалежно його від місця проживання, віросповідання, політичних поглядів та інших чинників.
План дій, який затвердили під час засідання учасники обласної координаційної ради на поточний рік, передбачає статистичні дослідження та широкі тематичні обговорення визначених проблем на місцях.
У нас певні вже напрацювання.